Так, доброго вечора, друзі. Всім доброго вечора, хто приєднується до мого ефіру. Так, трішки зачекаємо. Так, вітаю вас, друзі, хто приєднується до моєї трансляції. Так, я зараз, якщо ви можете бачити, помітили, я в Карпатах. До речі, запрошую вас на свій ретрит. Так, і одразу ж почали мені писати всі. Так, добре, дякую. Так, друзі, знову ж таки хочу вам нагадати про свій ретрит, який відбудеться в Карпатах. Ретрит в нас відбудеться з шістнадцятого по дев'ятнадцяте серпня. Якщо ви ще не записалися, то обов'язково пишіть мені в особисті повідомлення в мій інстаграм або на мою електронну пошту. Всі контакти ви зараз знайдете внизу в описі під цим відео. Доброго вечора, Даша. Я хочу декілька слів зараз розповісти, знову ж таки, про свій ретрит. І хто хоче або захоче дізнатися деталі, то пишіть мені в мій інстаграм. Ви його знайдете зараз внизу в описі під цим відео. Отже, з шістнадцятого серпня по дев'ятнадцяте серпня в мене відбудеться спортивний ретрит під назвою «Методики реабілітації». Якщо вам буде цікаво, то е, приєднуйтесь до нього. Пишіть мені в особисті повідомлення, і я вас буду записувати. Е, також, що буде відбуватися? Ми будемо, хто по бажанні, ми будемо від'їжджати зі Львова, з міста Львів, або <clears throat> ми будемо зустрічатися на станції Воловець. Тобто всі деталі ми з вами обговоримо в особистих повідомленнях. Е, буде різні варіанти, будуть е, поїздки і добирання до місця ретриту. Місце е, різноманітні екскурсії, про них я вам зараз також розповім. І буде досить цікаво та інформаційно. Тому обов'язково напишіть мені в особисті повідомлення і дізнайтеся деталі. Ми з вами будемо робити смачний салат, будемо багато з вами тренуватися.
Також я вам розповім, як можна тренуватися в домашніх умовах. І ми з вами відвідаємо озеро Синевир. Також ми прогуляємось його стежинами, поїдемо з вами на Синевирський перевал. А також відвідаємо центр реабілітації бурих ведмедів, долину вовків. Також ми з вами підемо на водоспад Шипіт. Ось дивіться, хто тут біля мене зараз є. Привітайся з нашими друзями. Бачите, який в нас тут котик? Прийшов до мене. Ми з вами... Так. Ми з вами поїдемо. Так, привіт, привіт, привіт. Так, котик. Котик прийшов до мене. Е, поїдемо з вами на водоспад Шипіт, а також... Так, прийшов до мене, от до мене тулиться. <laughs> Привіт, друг. Привіт, котику. Е, поїдемо з вами на... Підемо з вами, пройдемося карпатськими стежинами. Е, відвідаємо водоспад Шипіт, а також підіймемося на підйомниках на гору Гимба. Також у нас буде е, вхід, е, ми з вами підемо на горі Гимба, там є такий екопарк контактний, де ми з вами будемо годувати тваринок. Ось дивіться.